Сад. І будемо е, через два кілометри вже буде на перед виїздом. Попрошу всіх сходити також до
Оце вона. А оце оце.
І то було по
Ні, ну не те, що погано. Ага.
Жувати.
Ага. Дирка над ним так світить. Це хоч сфоткаємо. А, там то. Ти сюди ближче. Машини тюремні стоять. Будете там писати, що ви сіли за якийсь обісраний столик. Це моє, да? Це твоє. І відвести туди? Чи не треба? Мені кажеться, що ми і там два якихось.
Чекай, чекай, чекай. Типу я трохи на це.
О, може це сфоткаєш?
Вау, слухай, тут красиво.
Тут дуже гарно, я ж кажу, кап. Луки такі, поняла? Типа.
Да.
Ми зараз знаходимося у Берліні, і, якщо чесно, не ті очікування, які у мене були перед цим, тому що тут на кожному кроці якісь застройки, є деякі реально гарні туристичні місця, але їх дуже мало. Постройка.
Раз запитай, я, е, як подумаю, як сказати, що музику. І все, і до цього, і після цього я не розумію, хто я йде.
З, з нашою англійською.
Maschine und erhellst dein Zukunftsbild.
Сейчас. Я ще раз попробую. Please wait a second. A new life is
І все. Вище. Во, вот, поняла? Оця фігня біла, оце ти ведеш як мишкою. Оцю, веди.
Нічого не понятно не можу.
Це хіба що тобі себе зняти сам.
О, тобі сподобається.
Да? О, <laughs> так мене сфоткає, це відео знімеш? Ой. Блін, як жалко, що ми сюди ще не їздили. Давайте я сфоткаю.
Вау. Ванна дуже крута, чесно. Клас. І туалет, і душова. Клас. Зараз я знаходжуся в готелі Польщі. Це не Вроцлав, в який ми маємо їхати в тур, а це інше місто, забула, як воно називається. Готель називається Grand Hotel. І мені дуже подобається, як тут виглядає навіть у ванні. Дуже класний туалет і також душ. Я ось вже прийняла душ, я себе відчуваю набагато краще, тому що трішки мене подорож втомила, тому що ми відвідали дуже багато міст, кафе, туристичних локацій. І як не як це втомлює, тому що за день ти маєш охопити багато територій, багато класних місць, і тобі все цікаво, ти хочеш все побачити, сфотографувати. І я думаю, що якщо ви хочете їхати в подорожі, потрібно їхати на більше. Наприклад, брати якусь одну країну і їхати туди на декілька днів, щоб зробити все, що ви хочете, піти в якісь кафе, туристичні локації, сфотографуватися і побути в моменті тут і зараз, розслабитися і відпочити, як потрібно, як хочеться.
Також моя піжама виглядає ось так, топ і така піжамка. Також минулі рази я тільки записувала відео в Чехії, коли ми зупинилися в готелі, але коли я була у Франції в готелі, я тільки зняла саме, як виглядає самий готель і деякі моменти, але я не зняла розмовні історії, тому що я була тоді дуже втомлена і я хотіла поспати. Тому зараз хочу трішечки вам розповісти про подорож. Мені дуже сподобалася подорож і в Польщі, і в Чехії, і у Франції. І ще на мене чекає остання подорож у місто Вроцлав у Польщі. Про це я розповім пізніше. Якщо говорити про Польщу, то ми були у місті Краків. Ми провели екскурсію з гідом по різних туристичних локаціях, сфотографувалися, зняли різні відео. Також я там скуштувала піцу і випила капучино. І мені дуже сподобалася там поїздка, як там все відбувалося. Якщо говорити про подорож в Чехію, ми побували у столиці Прага. І спочатку ми провели оглядову екскурсію з гідом, який нам все детально розповів про Прагу. Також далі я сама погуляла, сама, без нікого. Я спробувала їхній традиційний десерт. Ну, це випічка більше. Трдельник називається, він дуже смачний, він дуже солодкий, він а, туди, точніше, додається багато крему, і також може йти шоколад, а, різні ягоди, фрукти. Спробуйте, як приїдете в Чехію. А також я побувала в різних туристичних локаціях, зробила різні фотографії, відео. Також ми покаталися на кораблику по річці Влтава. І ще погуляли по вечірній Празі, вона прекрасна просто. І також ми ще сходили в Starbucks, і з моєю подругою ми випили там капучино. І ще далі ми пішли в ірландський паб, і там випили по коктейлю, який був дуже солодкий, смачний. Він не був дуже алкогольний, там не було багато градусів, ми просто хотіли спробувати, там була нереально класна атмосфера, жива музика, багато людей, і мені дуже подобається Іноземці, туристи за кордоном. Тож їдьте в Чехію, обов'язково вам сподобається. Також я побувала у Франції, в столиці Париж. Це столиця моди, дуже туристичне місце, де приїжджають багато туристів постійно. І я думаю, що там популярна не тільки Ейфелева вежа, де я побувала, вона мені дійсно дуже сподобалася, вона так гарно виглядає, особливо коли ви дивитесь на неї не тільки здалека ввечері, коли вона світиться, а навіть вдень зблизька. Це просто нереально це не передати словами, вам просто потрібно відвідати це, побачити вживу. А ввечері, щоб ви знали, вона починає мерехтіти тільки, наприклад, о двадцять третій нуль нуль, о восьмій нуль нуль, коли нуль нуль, і вона світиться тільки п'ять перших хвилин. І все, далі вона вже не мерехтить. Також я побувала в таких туристичних місцях у Франції, як Тріумфальна арка, Собор Паризької Богоматері, Єлисейські поля, музей Лувр. Але я не була всередині саме, а я була біля нього тільки, але я думаю, що я сто процентів колись відвідую ще і Лувр. Взагалі у Франції дуже багато туристичних гарних місць, та майже повсюду гарні старовинні будівлі, дуже гарні кафе, тому відвідайте обов'язково. Також там дуже смачна їжа. Ми з подругою побували в одному кафе і ми спробували перший раз равликів. І вони такі незвичні на смак, але вони дуже смачні. Також я спробувала равіолі, вони мені теж дуже сподобалось. І два рази я спробувала капучино в одному кафе, де я пробувала равликів, і в іншому кафе біля Пантеону. Воно також називається кафе Пантеон. Але в Парижі дуже багато різних кафе є, тому ви можете відвідати різні кафе, наприклад, Луї Вітон, Карет. Я б теж хотіла туди сходити, але вони дуже далеко знаходились, у мене не було багато часу, тому я думаю, я їх відвідаю в інші рази. Також Діснейленд теж хочеться відвідати.
І взагалі по їжі вона дуже смачна. І також там дуже багато магазинів, відомих брендів. Zara, Versace, Louis Vuitton, Dior і так далі. Вони дуже гарно виглядають і прям манять оцим багатством, розкішшю і красою. І, звичайно, це хочеться, але, звичайно, щоб це мати, потрібно багато заробляти, мати достаток і високий рівень. Ми також зупинялися в готелі в Парижі, але я тоді не знімала розмовні історії, тому що я була реально втомлена. Тому що, коли ви відвідуєте багато країн, це втомлює, тому що ви хочете все сфотографувати, зробити, і не... і ви не маєте, точніше, так багато часу, щоб це все зробити. Зараз я знаходжуся в готелі в Польщі. І далі, після Франції, ми ще поїхали в Німеччину, в столицю Берлін. І, якщо чесно, очікування мої про цю країну підвели. Не знаю, можливо, в інших містах там гарніше. Я не скажу, що Берлін поганий, але він мені сподобався на сім балів із десяти, можливо, навіть нижче. Там не дуже багато старовинних місць красивих, як це було в Парижі. І люди такі проникливі в собі, спокійні, і там такі одноманітні будинки, не дуже багато кафе, магазинів. І там, чесно, дуже багато застроїк. Там постійно на якійсь дорозі щось строїли, дороги і будівлі. І це трішки було дивно. Але мені сподобалось те, що ми з подругою відвідали музей новітніх технологій, точніше майбутніх технологій, і я вам в інших епізодах покажу відео, як це виглядало. І це було дуже круто. Також для українців був безкоштовний вхід, мені це дуже сподобалося. Також сподобалось те, що були українські прапори і підтримка стосовно України. Навіть були реклами стосовно підтримки України. І це дуже-дуже-дуже приємно.
Стосовно їжі в Берліні, ми спробували там піцу в кафе і також замовили ще собі спагеті з курячим філе, але чесно, воно було не дуже смачне. І також спробували ще пиво Кроненбург. Як без цього поїхати в Берлін, в Німеччину і не спробувати пиво. Ну, пиво було дійсно смачне, це плюс. Також хочу зауважити на тому, що там багато ларьків і там продаються багато бутилок пива на будь-який смак, і також там люди сидять на газонах або на лавочках, і вони п'ють пиво в бутилках, там це не забороняється. А також ми ще з подругою зайшли в Starbucks і взяли собі капучино, так як ми робили в Чехії. І в Старбаксі дійсно, в Старбаксі чи в Starbucks. Виправте мене в коментарях, якщо я говорю неправильну назву. Там дійсно смачне капучино, тому якщо їдете за кордон, спробуйте обов'язково капучино або інший кавовий напій. Тут майже десертів не було, таке чисто варення, ці пластівці.
Угу. Угу.
Я собі, я тобі просто такі взяла, як собі, не знаю, може тут шоколадні.
Угу. Угу. Ні, це супер. А що, у мене от такий бутерброд. Типу таким. Так що велике тобі дякую.
Я не дуже люблю з автоматів брати капучино, але тут смачне. Може, ці зерна такі.
Да.
Девчонки, когда мы будем в этом, во Вроцлаве?
У дванадцять днів?
Десь, да, ніби десь дванадцять.
Ага, то есть я успеваю себе на электричку, да?
Свет.
Де зелене світло?
Зараз знайдемо щось.
Нас так. А, I'm so sorry, а
Wszystko razem? No to zróbmy. No wiem, ale myślałam, że aha, takie jest małe.
О.
Kierunek studiów, czy to z pasji, czy... Zawsze czułam, że no, chcę pomagać ludziom w jakiś tak faktycznie namacalny sposób, taki praktyczny. O.
Бо як ми переходили міст, гарно було. Ти собі?
Прикольний.
Да, да.
Там, коротше, акція була, вона вроді місяць ще один третій подарунок.
О, тебе не любить моя мама.
О-о-о, а ти для мене сама, сама.
Hey, think about the moments we spent. I just want you to be happy.